Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над темою «Лінійне рівняння з однією змінною». Розв'язати рівняння означає знайти усі його корені або довести, що їх немає. Лінійне рівняння. Рівняння виду ax дорівнює b, де x – змінна, а і b – деякі числа, називається лінійним рівнянням з однією змінною. Числа а і b у лінійному рівнянні називають коефіцієнтами. Розв'яжемо рівняння ax дорівнює b для різних значень його коефіцієнтів. Якщо а не дорівнює нулю, то єдиний корінь цього рівняння можна отримати, поділивши число b на число а, x дорівнює b поділити на а, якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, то лінійне рівняння має вигляд 0 помножити на x дорівнює нулю, тому коренем є будь-яке число. Рівняння має безліч коренів. Якщо а дорівнює нулю і b не дорівнює нулю, то лінійне рівняння має вигляд 0 помножити на x дорівнює b. Оскільки значення лівої частини рівняння за будь-якого значення x дорівнює нулю, а значення правої частини, число b відмінне від нуля, то значення змінної, що перетворює рівняння на правильну рівність, не існує, отже рівняння не має коренів. Отримані висновки подамо у вигляді таблиці на екрані. Перший приклад: розв'язати рівняння 2 сьомих х дорівнює 4 21. Х дорівнює 4 21 поділити на 2 сьомі, х дорівнює 4 21 помножити на 7 других, х дорівнює 2 третім. Відповідь 2 треті. Розв'язування багатьох рівнянь зводиться до розв'язування лінійного рівняння послідовними рівносильними перетвореннями. Наприклад, 4х плюс 7 дорівнює 3 помножити на х мінус 2 плюс х. Розкриємо дужки, 4х плюс 7 дорівнює 3х мінус 6 плюс х. Перенесемо доданки, що містять змінну, у ліву частину рівняння, а доданки, що не містять змінної, у праву його частину, змінивши знаки доданків, які переносимо на протилежні. 4х мінус 3х мінус х дорівнює мінус 6 мінус 7х дорівнює мінус 13. Рівняння не має коренів, оскільки значення лівої частини рівняння за будь-якого значення х дорівнює нулю, а значення правої частини – число, відмінне від нуля. Відповідь: рівняння не має коренів. Наступне рівняння 3х плюс 2,1 помножити на 8 мінус 2х дорівнює 0. Ліва частина цього рівняння є добутком двох множників, перший з яких дорівнює 3х плюс 2,1, другий – 8 мінус 2х, а у правій частині рівняння стоїть 0. Вам уже відомо, що добуток кількох множників дорівнює нулю тоді, коли принаймні один із множників дорівнює нулю. І навпаки, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, то й добуток дорівнює нулю. Тому для розв'язування цього рівняння достатньо розв'язати кожне з рівнянь 3х плюс 2,1 дорівнює 0 або 8 мінус 2х дорівнює 0, звідси х мінус 7 десятих або х 4. То відповідь – мінус 7 десятих і 4.
Наступне рівняння – модуль 5х мінус 6 дорівнює 4. Ураховуючи, що існують тільки два числа, мінус 4 та 4, модулі яких дорівнюють 4, отримаємо 5х мінус 6 дорівнює 4 або 5х мінус 6 дорівнює мінус 4, звідси х дорівнює 2 або х дорівнює 0,4. Відповідь 2, 0,4. Чудово. Отже, сьогодні ми вивчили означення лінійного рівняння та розв'язували лінійні рівняння та рівняння, що зводяться до лінійних. Дякую за увагу. До зустрічі!